Не можете прийняти рішення, чи будувати сонячну електростанцію під зелений тариф? Детальний розбір, як заробити більше, законодавчі вимоги та розрахунок окупності домашньої сонячної електростанції, побудованої під зелений тариф у двадцять четвертому році. Почнемо із самого рівня зеленого тарифу. Для точного розрахунку треба звернутися до законодавства. Згідно закону про альтернативні джерела енергії та правкам, які вніс в нього закон тридцять два двадцять, прийнятий влітку двадцять третього року, коефіцієнт зеленого тарифу для приватних домогосподарств, встановлена потужність яких не перевищує тридцять кіловат, становить два сімдесят два. Дуже цікаво, але не зрозуміло. Для повного розрахунку треба знати вартість електричної енергії в дві тисячі дев'ятому році, а також курс євро станом на перше січня дві тисячі дев'ятого року. Виходить, що ставка зеленого тарифу за двадцять четвертий рік буде становити нуль чотирнадцять шістдесят п'ять євро за одну кіловат-годину. В гривні, згідно постанови ен ка ер е ка пе, на перший квартал за кожну кіловат-годину вам заплатять п'ять вісімдесят сім гривень. Виглядає непогано, але пам'ятаємо, що з цього треба заплатити ще пе де еф о вісімнадцять відсотків та військовий збір півтора відсотки, що дасть нам вже набагато скромніші чотири сімдесят дві гривні. Вимоги до будинку, де можна побудувати сонячну електростанцію, змінилися незначно. Головне – це мати окремий номер житлового будинку і земельну ділянку із вірним цільовим призначенням, будівництво і обслуговування житлового будинку. На городі вже будувати не можна. Обов'язковим також є споживання електричної енергії домогосподарством в кожному місяці, інакше вам заплатять не за зеленим тарифом, а за тарифом для населення. Будуючи другу і більше домашні сонячні електростанції в родині, ви ризикуєте отримати великі проблеми, як в разі наступних змін законодавства, так і в разі раптової смерті власників. Тому тут теж варто подумати три рази, перш ніж рухатись в напрямку побудови другої та більше сонячних електростанцій. Подивимось економічну складову. Згідно законодавства, встановлена потужність домашньої сонячної електростанції визначається саме за інвертором. Це визначення мали проголосувати двадцять сьомого грудня, але через зміни в керівництві антимонопольного комітету не змогли. Але саме це визначення проголосували депутати в законі тридцять два двадцять, тому в мене немає сумнівів, що з дня на день цю норму затвердить і ен ка ер е ка пе. Вартість сонячних панелей суттєво впала, про що я вже неодноразово попереджав. І є однозначний економічний сенс побудувати сонячне поле на п'ятдесят кіловат при інверторі на тридцять кіловат. В Європі вартість одного кіловата сонячних панелей становить біля десяти євроцентів. Мої улюблені JA Solar в Китаї місяць назад коштували нуль п'ятнадцять центів. Ну, давайте накинемо ще три центи і порахуємо по нуль вісімнадцять центів за кіловат.
п'ятдесят тисяч кіловат сонячних панелей стане вам у дев'ять тисяч доларів. Конструкції ще три-п'ять тисяч доларів в залежності від виконання. Інвертор ще дві з половиною тисячі. Підняття потужності, ставки стандартного приєднання нарешті повернулися. Обійдеться вам в тисячу півтори доларів без корупційної складової. Ще раз нагадую, що скарга в ен ка ер ка пе про затримку творить дива. Я робив окремий ролик. Лічильник плюс обмежувач напруги, кабелі ще десь півтори тисячі. Ну і ще нехай під півтори тисячі доларів за монтаж, доставку та інше. І разом в нас виходить двадцять одна тисяча за сонячну електростанцію з добрими тридцяти кіловатним інвертором і з якісною оцинкованою конструкцією, та панелей там буде стояти на п'ятдесят кіловат. Я впевнений, що зовсім скоро з'являться пропозиції на кшталт тридцяти кіловатна домашня сонячна електростанція лише за десять тисяч доларів. Але чи варто таке будувати, то інше питання, про це пізніше. Чому треба будувати якісно і який прибуток буде приносити станція після закінчення зеленого тарифу, так само буде на каналі. Фактично, у вас залишається ще шість років, поки буде діяти зелений тариф. За цей час ваша тридцяти кіловатна станція із п'ятдесяти кіловат панелями за умови відсутності затінень буде генерувати в середньому п'ятдесят п'ять тисяч кіловат годин на рік. Тобто за рік ви отримаєте приблизно шість з половиною тисяч євро після податків. Фактично можна повернути вкладені кошти та встигнути заробити ще стільки за ті шість років, поки буде діяти зелений тариф. Але я хочу акцентувати вашу увагу на тих моментах, які обов'язкові до врахування. Перше, це є обмежувачі по напрузі. Вимоги до якості електричної лінії значно зростають. І якщо у вас до трансформатора п'ятсот і більше метрів, у вас будуть великі проблеми, і станція дуже часто буде зменшувати свою потужність, або реле буде її вимикати. В залежності від якості виконання приєднання, ви можете втратити до тридцяти відсотків всієї генерації. Своєчасність виплат. В країні йде війна, і хоч енергетичному сектору приділяється велика увага, боргова криза на ринку енергетики все більше поглиблюється. Всі подають один на одного в суди, і я не виключаю в майбутньому і банкрутства ще декількох ПУП. Що стається в цьому випадку із виплатами, ви можете взнати на прикладі ХОЕК, яке вже збанкрутувало. Що би вам не розповідали, за сонячну електростанцію треба дивитися. І це так само витрати.
Споживання. Були спроби прописати обов'язкове споживання на рівні п'ятдесят-сто кіловат годин на місяць по лічильнику. Не виключаю такі спроби і в майбутньому. Ну і взагалом відношення держави до зеленої енергетики в цілому. На словах всі виступають за бурхливий розвиток, але Укренерго, Міненерго, регулятор всіми силами намагаються загальмувати цей процес. Причин цьому декілька, але це зовсім інша тема. Але в жодному випадку не будуйте сонячну електростанцію до тих пір, поки у вас не буде підведена потужність. А там якраз і дешеві сонячні панелі під'їдуть. Іноді, попри всі обіцянки, підняття потужності займає роки. Глобально, незважаючи на зменшення зеленого тарифу, за рахунок падіння цін на сонячні панелі, відновлення стандартного приєднання та можливості встановити додаткові сонячні панелі, рентабельність домашньої сонячної електростанції, збудованої в дві тисячі двадцять четвертому році, буде на рівні домашніх сонячних електростанцій, збудованих у дві тисячі двадцять другому році. І ще раз, це був розрахунок для домогосподарства, яке планує продавати електричну енергію за зеленим тарифом. Якщо ж ви підприємство і платите за кожну кіловат-годину вже по сім, а то і більше гривень, то термін окупності може бути ще менше. Але підводних каменів там так само вистачає. Тому всім нюансам побудови сонячної електростанції для компенсації власного споживання буде присвячене вже інше відео. Хочете побачити? Підписуємось на канал, ставимо лайки та залишаємо коментарі. На цьому дякую і до нових зустрічей.